Всі ми хочемо шахеди здолати. Ось тому потрібні донати. 20, 50, 100 гривнів не жми. Сьогодні війську потрібні вони. Разом не будемо ми чекати. Захистимо наше рідне місто Черкаси. Сьогодні одна із вогневих груп потребує нашої допомоги для того, щоб удосконалювати пікапи і робити парасольку над нашим містом. Захистимо наших дітей, захистимо старих людей пожилих, захистимо себе самі. Закликаємо бізнес, закликаємо можновладців, закликаємо депутатів, закликаємо церкви і всіх небайдужих людей долучитися до цієї справи. Христос воскрес, воскресне і Україна!